Всім привіт!
Всем здравствуйте.
<laughs> Е, і сьогодні ми будемо знімати знайомство
Та.
е, на нашому каналі.
У нас новий канал.
Не новий, у нас є, ну, це, це перший канал. Що чи що? Він нічого не чеше, про що він говорить?
У нас новий канал.
Добре. Сьогодні ми би хотіли чуть-чуть розказати про нас. Е, ми накручуємо підписчиків. А що не накручуємо? Не накручуємо. Ні, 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 не накручуємо. Зовсім не накручуємо. Добре, давай продовжуємо. Почекай, я важка. Давай. Ближче, ближче.
У нас, у нас та камера, що ніби.
Добре, давайте.
Та що ти твориш?
Добре.
Та стій. Все.
Так. І сьогодні ми б хотіли розказати про нас. Е,
Будемо знімати летсплеї, летсплеї.
про всяке фігеї.
Фігню.
Короче, ми всяку будемо. Добре. Е, е, скільки ми відео будемо. Коли, коли ми будемо, як часто будемо випускати відео, ми будемо випускати. Е, не знаю, як то описати.
Все.
Пісеньку. Tarik.
Все.
Я тебе зараз опісю.
Ми будемо випускати летсплей, будемо випускати просто блог.
Короче, ми зараз будемо.
Будемо випускати, як ми гуляємо.
Короче, будемо так. Раз, два дня будемо випускати той е, відео.
Гуляємо.
Так.
Так?
Так.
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 Ні.
Так.
Та.
Так. Так. Так.
А.
Так. Я тебе зараз пустю. Ай, так я. Ай, так. А, нет, ты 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 петь. Я тебе б'ю. Я думаю, ти з тої сторони, я з тої.
Сі, сі, сі.
О.
Добре, давайте далі розказувати про нас. Ще що розказати? Тарас, давай. Ну, давай, зачитуй.
Хоп.
Зачитуй. Ну, давай.
Реп.
Ну, давай. Ну, зачитуй.
Давай ти.
Ні, я не хочу, зачитуй.
Давай.
Давай. Сьогодні поіграю я в Майнкрафт.
What the fuck?
Зранку до глибокої ночі.
What the fuck?
Е, далі я забув. Давайте далі зачитуй.
Та чуєш, я не знаю.
Я теж. То все. Давай далі розказуйте. Е, добре. Е, ну я ж розказую. Давайте всі сам
Happy Wheels.
Ми будемо знімати летсплеї, будемо знімати е, два ра- е, один раз в два дня і. Ай, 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 він вдарив мою ногу! Далі що?
Грязно.
Ми даже зра... Ми даже зараз тут напишемо. О, дивіться, отут, отут. Ой.
Та така, опа, став лайк.
Ні, отак, отак. <laughs> Став лайк. Ні, отак, отак, отак. О, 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 отут.
Все, все, офигеть.
Тут стояти став лайк. Добре. Е, як там? Що далі?
Большие пальцы вверх, типа вот так.
<laughs> Типа вот так. Большой палец вверх. Что це не большой палец?
Та чуєш, ти що ти щось?
Добре, так.
Підписуйтесь на канал.
Я тихо там. А, куди ти втік? Тарас втік. Давай, ми вас чуть-чуть купили.